Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Другу світову війну, зокрема про її цікавий момент, що стосується того, як німецькі солдати поводилися на окупованих радянських територіях і які продукти харчування вони ніколи не відбирали в радянського населення. Отже, інформація від Радянського інформбюро за п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німецькі солдати розходяться по навколишніх містечках та селах і грабують місцеве населення. Німецьке командування всіляко заохочує це мародерство. Ось уривок з пам'ятки для німецьких військ. Для військової частини має бути найвищим закон – максимально використати всі місцеві ресурси. Вилучення у місцевого населення предметів продовольства та інших матеріалів може проводитись за розпорядженням командирів рот, їм рівних та вище. Конфіскація повинна проводитися планомірно, але також ми поговоримо про те, що німецькі солдати ділилися своїми пайками з місцевим населенням, купляли у місцевого населення, обмінювали в місцевого населення і всіляко допомагали місцевому населенню, про що, звичайно, в Радінформбюро нема ні слова. Як бачимо, з цього повідомлення від Радінформбюро для німців було цілком собі нормальною практикою забирати абсолютно всі продукти, що траплялися їм під руку. Але, як стало відомо пізніше зі свідчень місцевих жителів, все ж таки далеко не всі продукти вони забирали, були деякі, які вони в жодному разі не чіпали. Це звучить дивно, особливо на тлі зведення Радінформбюро, яке представлене вище. Але таке реально було. Що то були за продукти? Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Зараз це важливо. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. І ще важливе. По ходу відео буде багато фото, де німецькі солдати допомагають та діляться своїми пайками з цивільним населенням Радянського Союзу. Про що на Росії ні слова. А також на Росії нема сайтів чи статей про мародерство радянських солдат. І не тільки в Європі під час війни, а й на своїй території під час війни. А якщо і є, то вони заборонені і вилучені, доступу відкритого до них нема. От введіть у пошуку Google російською «совєтський солдат мародьорить». І що вам видасть? Правильно, російські статті про мародерство німців, американців, англійців, а от радянських ні. До речі, ні американці, ні англійці, ні німці не приховують того, що їхні солдати грішили цим. І тільки сциклива та брехлива Росія верещить про благородство совєтського і руського солдата. А от про злочини фашистів, нацистів, українців, латишів та інших просто море, а головне ще й фото, які в підручниках штампують, а фото то фейкові. Якщо це відео збере понад дві тисячі вподобайок, зніму відео про радянський фотошоп.
зі злочинами нацистів. І не тільки. Тепер повернемось до мародерства німецьких солдат під час Другої світової на теренах, на щастя, здохлого Радянського Союзу. Перш за все, для загального розуміння ситуації давайте почнемо з того, що все-таки воїни Вермахту, а саме так називалася армія Третього Райху, відбирали у мирного населення. Як би це дивно не звучало, але за розповіді місцевих жителів насамперед німці відбирали самогон та інші спиртовмісні продукти. На війні куриво та алкоголь завжди були темою номер один для людини, яка через годину може загинути. Ще сюди відносяться тілесні утіхи, і тут є різниця між Червоною армією Радянського Союзу та Вермахтом Німеччини. Вермахт возив за своїми військами повій, щоб солдати Райху були задоволені і менше спілкувалися з неарійками, тобто щоб зґвалтувань цивільного населення не було або мінімізувати його. А от комуністична партія про це не подбала. І гвалтували бійці Червоної армії і своїх на території Радянського Союзу, і чужих. Що партія вірила, що Ванька з Мухосранська чи Бурят з Конехвостикрутилівська після самогону не полізе на якусь Маньку, чи Янку, чи Фройлен Грету? Ну-ну, це ж е, в традиціях великоросійського духовноскрепництва. Багато в мемуарах ми часто зустрічаємо фразу «яйко, млеко, бістро», але, як виявилося, не це цікавило німців, хоча це теж було одним із перших. Також одним із перших фашисти обов'язково забирали хліб, сало та м'ясо. Причому м'ясо найчастіше забирали в живому вигляді, тобто е, викрадали велику рогату худобу, ловили по двору дрібну птицю. Що найцікавіше, після того, як забирали всіх птахів, цей двір ще могли обкласти податком щодня постачати німцям умовно двадцять яєць, два літри молока та інших продуктів. Не виконаєш – розстріл. А як виконати, якщо вони в тебе і корову відвели, та й курки жодної не залишилося? Але траплялися винятки, щоправда, в основному лише в якихось певних областях, таких як Прибалтика чи Західні області України. Тут все під нуль не забирали, бо народ цей був не російський і окупований росіянами нещодавно, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках. Крім цього, жителів цих територій рахували частково, дуже частково, але з арійською кров'ю, правда, малим відсотком. Але ж у фашистів була пам'ятка, про яку сказано вище, яку вони повинні були неухильно дотримуватися. Тому продукти там часто не відбирали, а пропонували обміняти. Це чиста правда. Старі люди в моєму селі в часи мого дитинства про це розказували і чесно, тоді мені ще не було зрозуміло через вік та ідеологію совка, чому ці люди що пережили жах війни, з явною огидою описували прихід совєтів типу освободітелей у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і просто з емоційним піднесенням прихід німецьких окупантів тисяча дев'ятсот сорок першого року. Коли через багато років я став істориком і працював в архівах, то зрозумів, чому так було. Ну, а що солдат такого може обміняти, коли у самого не дуже багатий вибір? Змінювали їжу на цигарки, одяг та взуття, іноді на іншу їжу з солдатських пайків. Зокрема, дід говорив про шоколад і про те, що як була вільна хвилина, то німецькі солдати милися, брилися, голилися, пахли одеколоном. А от руські ваньки пахли козлом та смердючими онучами. Але тепер давайте перейдемо до головного та озвучимо те, що нацисти ніколи не забирали в місцевого населення, навіть незважаючи на будь-які пам'ятки. Наприклад, за спогадами як мирних жителів таких самих німців, вони ніколи не забирали окрошку, бо взагалі не сприймали це за їжу. Квас віддалено нагадував їм рідне баварське пиво, і вони не розуміли, як у ньому можна перемішувати суміш, що не поєднується один з одним. Німці називали е, цю окрошку бурдою і їжею для бідних. Я одного разу куштував окрошку, теж не моє, але це лише моя суб'єктивна думка. Наступним пунктом були гриби, але тут не сказати, що німці повністю від них відмовлялися. Відмовлялися завжди від маринованих, а от у тому випадку, якщо самі нічого в грибах не розуміли. Справа в тому, що в роки війни було чимало випадків, коли місцеві жителі годували окупантів поганками замість їстівних грибів. Тож, коли німці бачили гриби, то просто не звертали на них жодної уваги. До речі, з приводу отруїти. Ще німці ніколи не забирали в'ялену рибу, бо вважали, що вона вже давно зіпсулась. У самих німців такий спосіб приготування риби не сильно користувався повагою, і вони не розуміли, чому росіяни так з нею роблять. Але були й такі, які, як в нас кажуть, розкуштували. Отже, підсумок. Німці не їли окрошку, в'ялену рибу та гриби. Не так вже це й багато. Цивілізована Європа могла собі дозволити щось не їсти, на відміну від руського Ваньки, який майже весь час голодний.